Всім привіт, друзі! Ось відкрилася вже та заправочка. Я думаю, ви вже всі про це знаєте. І нам дуже цікаво, що ж там всередині. Ми минулого разу пробували вже сюди з Олександрою потрапити, але дізналися, що потрапити сюди можна, можна лише тільки за запрошенням або попередньою реєстрацією. Ось графік подій, який тут є. Ми знайшли такі запрошення і зараз будемо заходити. Ми потрапили вже всередину, зайшли. Дали нам, покажи, Олександра, такі, такі, бачите, наліпочки. З цими наліпочками ви можете виходити, заходити. Е, якщо воно так сьогодні ми зайшли, да, тобто ми можемо виходити, заходити до двадцять другої години в будь-який час. Бачите, люди собі фотографуються з тими шлангами заправними. Давайте ж подивимося, що тут є в нас. А тут у нас є ось такі от футболочки. Футболка для дзену, бачите, вартість такої футболочки триста п'ятдесят гривень. Перший день вони були безкоштовні.
Надписи можна обирати будь-які, ти можеш собі сам принт.
Принт собі можеш е, робити будь-який по вибору.
Так.
Ось тут, от, я так розумію, ви собі можете вибрати, напевно, принт.
Ну, є такі.
Ось. Є заправочки суто для... Ага, тут, напевно, вибирається якісь... Ні, тут заправляються айкоси, да?
Тут на е, логотип собі можеш набити на айкосі свій, який ти придумав.
Угу. Тут наліпочки.
Одна на людину безкоштовна.
Одна на людину, одна на людину наліпочка безкоштовно видається, а решта вже оплачується.
Собі обрати.
Є різні варіації там. Бачите. Є на автомобіль, ну куди хочете собі там що ліпити. Ажіотаж, черги. Люди обирають, цікавляться. Дуже цікаво. Так, паливо to go. Там у нас магазинчик. Давайте пройдемося ще по колу. Там вроді фудкорт якийсь є, да? За тим, ззаді. Позаду цієї, позаду заправки, там вроді би якийсь фудкорт був, ні?
Здається, що треба пройти через магазин, ні?
Ну вон ми можемо тут пройти.
Так.
Да, тут ви можете собі замовити якийсь напій і навіть міцні напої. Добрий день.
Дня. А що є? Скажіть.
У нас є чотири види джинтонік.
Чотири.
Тоніка. А
А, ні, брешу, три. Четвертий в нас закінчився завтра.
скільки це коштує задоволення?
двісті двадцять, двісті сорок.
Будемо щось пити, чи спочатку підемо подивимося?
Давай спочатку подивимося. двісті двадцять
Ми зараз подивимося.
Якщо щось, повертайтеся. Там на, на іншому барі ціни навіть більші.
обов'язково. Добре, ми подивимося і дякую.
Фотобудка є, я пам'ятаю.
Є фотобудочка така, ви можете собі зробити. Ага, з різними тими. З різною атрибутикою. Бачите, ось тут варіації. Фото,
Доброго дня! Раді вас бачити в нашому закладі фото.
які ви можете собі зробити.
Це фотобудка, де ви можете зробити фотофото на пам'ять про цей кльовий день. Також ви можете скористатися нашим реквізитом.
Є і реквізити є, є фудкорт з хот-догами.
Тут, ну, перший день ми були, було безкоштовно, і футболки роздавали безкоштовно з принтами, але кажуть, що зараз
Футболка, так, футболка зараз коштує.
Що, Сань?
безкоштовно.
Безкоштовно фото. Тоже цікаво. Там хот-доги роблять. Можна перекусити, заправитись паливом. Тут продукція для тих, хто курить. Інформативні, інформаційні стенди. О, є пальне для твоїх вражень. Також є футболочки, є напої. Можна хоч сумочки, холодильнички тут придбати по дві тисячі. І знаки. А це що?
Вогнегасник. Так написано.
А, бачите, які цікаві вогнегасники, креативні.
Омивач.
Омивачі. Каністра. Тобто це для вашого авто.
Будемо придбати.
Є зразу ціни. Тут хто курить, може собі придбати різні смаки. Добрий день. Ось такі різні види айкосу. О, Сань, дивись.
А там фото написано.
Ага.
Ми
Фото з апарату, такий банкомат.
Саша, що, що, гарного дня.
Бачите?
Добрий день, це у нас фотомат, який робить фото з камер спостереження.
Добрий день.
У нас тут є чотири камери. Тут, тут і дві з цього боку.
Угу.
Але перед тим, як ви ним можете скористатись, вам потрібно відгадати і знайти код і ввести його.
Ага, не кот.
Ну, це точно не код,
Точно.
<laughs> Бачите, тут ще є квести.
так. <laughs> Якщо пише не код, це точно не код.
Точно він.
Так, Enter. Пробуємо. Чи ви вгадали? Добре, ви вгадали код. Наступного разу я його буду краще ховати. <laughs> Е, Дивіться, після того, як ви натискаєте Enter, відразу е, робиться фото. Тому для того, щоб ви встигли собі гарно спозувати, вибрати камеру, я вас можу сфотографувати.
Ага.
Ну, натиснути замість вас.
Так.
Але подивіться, яку камеру хочете. Як вам фото?
Угу.
В яку я хочу камеру дивитись?
Я не знаю. Ось такі цікаві враження.
Ну, от я буду тут.
Найближче, найближче це ось ця, або оце що навпроти.
Давайте я буду туди махати.
Добре.
Дівчатка, дуже вам дякую. Гарні фото, гарні враження. Ми вже враженнями заправились.
Поки ми дивилися, вже черга.
Так, бачите, можна смузі взяти, сплаш. Такий. Ага, безпрограшний ап- автомат.
Так, там каву можна взяти.
Ага. Там, де я один, так? Так, друзі, а ось тут от дуже цікава. Дуже цікава локація, дивіться. Доброго дня. Вау.
Наша секретна локація.
Яка краса.
Пустеля посеред самого Львова. Ось у нас тут скоро почнеться кіноперегляд фільму «Шалений Макс». Ось можна бачити. Також у нас тут є бар, е, можуть бути коктейлі алкогольні з віскі. Маємо подушки для зручності.
Угу.
Тобто, якщо забажаєте, можна взяти подушку, собі присісти і подивитися фільм. Також тут дозволяється використання айкосу, як загалом по всій локації, заборони немає.
Угу. Ну, логічно.
Так, <laughs> логічно, так. Добре, гарного відпочинку вам.
Дякую.
Дякуємо, ми повернемось.
А от тут дивись, Сань, так в тому, в Одесі, в Аркадії теж такі, така стеля, бачите, воно піддувається і створюється такий ефект волн.
Мені напам'ятаю, це нагадує це фільм «Дюна».
Угу. Ну, взагалі, дивіться, друзі, який шикардос. Справжній пісочок. Такий, як з Марсу. Бачите, є барчик, де ви можете собі замовити алкогольні коктейлі, безалкогольні коктейлі. Будь-які напої вам все намішають, зроблять. І тут можна переглянути, о дев'ятнадцятій годині буде фільм «Шалений Макс». Ось така бомбезна локація. Сань, як тобі?
Супер. Ми ж будемо їсти попкорн і дивитися фільм?
Угу. Каміння таке враження, що теж натурально справжнє, да? Чи гіпсові?
Ні.
Ні, це не справжнє.
Поле.
Ось, друзі, така от цікавинка є. Бачите, люди собі присідають, беруть такі подушечки.
Обирають коктейльчики і будуть дивитися фільм.
Там ще при вході є попкорн.
Хочеш попкорн, хочеш дивитися фільм?
Ну, не знаю. Думаю, так, ми ж не зря сюди прийшли. Але ще підемо каву виграємо.
Ну йдемо. Ну йдемо, то, друзі, по каву. Олександра буде пробувати виграти кавусю. Встаємо в чергу і будемо спробувати вдачу. Ага, отут от є, бачите, попкорн. п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Є чіпси яблучні. Напій справжніх гонщиків. І лимонад.
Бачиш?
Тут що? А, це пахнючки. Добрий день.
Конуси.
Теж можна придбати конус.
Треба конус.
Угу. Ось так. Ну, подивимося, що у Олександри вийде. З кавою. Боліваємо за мужчину.
Ні, ні, там, там нема, до речі, знижки. Ну, може, десять хвилин, ви точно щось виграти побавитись.
Дається, друзі, на людину три спроби.
Вітаємо вас! Так, три спроби на людину. Добре, я подивлюсь. Я подивлюсь, добре. Сьогодні вже є два переможці.
Вже є два переможці. Зі скількох людей?
Так. Не порахувала, ну, можливо, з двадцяти, двадцяти-тридцяти людей десь два переможця.
Ага. Шанси є.
Ні? Ну, подумайте стратегію.
Ось так, друзі. Тобто шанси є. Дійшла черга до Олександри. Давай, Санька, ми всі за тебе вболіваємо. Та-тара-там. Пробую ось цей. Ну що, друзі, вболіваємо за Олександру.
М? Ще
Ах ти собака.
трошки.
Треба було так, знаєш, щоб він типа отут, тут і тут пробував.
Я розумію. Можемо той спробувати.
Да, де постанова.
Будеш?
Ось так, друзі, невдача, ну нічого. Ну що, ще хотів вам показати ціни на ті айкоси, які тут запропоновані. Тому що всюди ми глянули, а тут десь різні варіації. Ось такі представлені, бачите,
Формується, коли саме з'явиться,
на вигляд. Площа невелика, людей багато, тому доводиться, о, термокружка. Вартість шістсот гривень. Як вона виглядає, покажи.
Досить
Угу.
для трубочки.
Угу. Холодильничок, вогнегасники так само, каністра є. Є металеві такі досить класні на вигляд. Ну ось. Угу. Ось така концепція закладу. Олександра вирішила собі замовити коктейльчики. Замовляємо собі лимонний і грейпфрутовий. Спробуємо два і є. Класичний, лимонний і грейпфрут.
Сказала, що лимонний самий смачний, тому я замовляю грейпфрут.
<laughs> Зараз, друзі, вже мав би початися фільм. То давайте зайдемо, подивимося, як воно відбувається.
На яких можна буде присісти і відпочити.
Ага. Вон, бачите, люди відпочивають. Всі сидять. Фільм вже розпочався. О, принесли ще пуфіки, бо не всім хватає.
Що тут, вже аншлаг?
Так. Фільм вже йде. Як у Олександра коктейльчик. Бомба.
Можна?
Ось так, друзі, такий перегляд фільму.
Безкоштовно.
Да, безкоштовно.
Ну, тут не, не душно. Тут можна сидіти не спекотно.
Не спекотно, ну нормально. Що, друзі, ось ми прогулялись, все показали, все зняли. Бачите, посміхаються дівчата, дуже гарний привітний персонал. Локація зроблена дуже класно. Е, така рекламна акція на ура, такого ще не було у Львові. Це перше таке. Така конструкція, така будова, представлення своєї продукції. Це дуже круто, тому що ми рухаємося вперед, створюємо шалену конкуренцію. І це дуже круто. Що ми дізналися? Про те, що дана акція ще буде тривати до двадцять сьомого числа. Далі конструкція демонтується, скандальна заправка <laughs> розбирається.
Ну, може, це буде.
На цьому акція закінчується і далі буде стоянка, як ви писали багато в коментарях, що була одна єдина нормальна стоянка в центрі міста. Друзі, стоянка в центрі міста присутня. Вона нікуди не ділася, часто вона працює зараз і продовжить працювати після двадцять сьомого числа. Вся атрибутика звідси забирається.
А чого ти так вирішив?
Ну, сказали, що воно буде демонтовуватись і стоянка залишається.
Так. Так, може, тут буде інший арт-простір, може щось.
Якщо буде арт-простір, ми його обов'язково знімемо. На даний час ми роз... спитали, нам відповіли. Тому ось так от, тому маєте ще час прийти і насолодитися. Коктейльчики як? Коктейльчики смачні. Лимонадики ми не куштували, а ось е, джин спробували. Все було смачно, класно, вражень море. Заправ... Заправились враженнями до повного. Тому всім гарного дня, бережіть себе.